Я не боюся, в смислі, що ти боїшся?
Та вот, оса літає, оса літає.
То ти боїшся. Я наївся грейпфрута, вона може на мене налетіти.
Я вам скажу так, королева, ми сьогодні вирішили з Сергієм уменшувати свою кількість спожитої їжі.
Ой, що ти мелиш? Ми перше нажерлися, потім зменшимо кількість.
<laughs> Ну, я тільки один раз сьогодні їла.
Ну то що ти?
А ти?
То ми кількість прийомів їжі зменшимо.
Кількість прийомів їжі зменшили на один і все.
Угу. На один день?
Бо то капець. <laughs> Ні, я тільки сьогодні їла один раз. Тільки що ти мене спокусив на грейпфрут?
Ну, а то один. То один день буде чи.
Хотіла їхати сьогодні загорати, ви знаєте.
Але розхотілося.
Угу, розхотілося.
Ну, то буває. Я теж в мене таке бувало.
У мене просто, знаєте, халепа, я потім думала йти з дівчатами зустрітися. Я собі, дурочка, гуталакс випила.
Ну, то ну нічого.
І там з хати виходити не можна, треба сидіти.
То треба вдома посидіти.
І, до речі, люди багато пишуть, що в понеділок обливають дівчат, у вівторок обливають хлопців.
А я теж читав то.
Королева, у нас такого немає. У нас понеділок, вівторок просто всі обливаються. Всі з відра.
Обливаний.
Все, що то за таке? Дівчат обливають. То дівчата мають теж здачі давати. У нас ні, у нас рівноправно все. Дівчата обливаються, хлопці обливаються. А кажуть, такого в Одесі нема, кажуть, такого звичаю. А у нас є, і то дуже класний звичай. Ви всі просто не уявляєте, ну, жінка одна пише, уявляєте, як нас обливалися, бо ти викликаєш ліфт, ліфт приїжджає і там <laughs> стоять з відром води.
Ну.
І хоба.
А в нас було таке, що на вулиці тако дівчина якась наче хлопець, та то толпою всі.
Та то все плавало, всі під'їзди, ніхто нікому нічого не скаже, ну що скажеш. Але в мене був такий випадок, я працювала з одною дівчиною, а у Львові жила, і вона йшла теж в гості до когось, а то ж з дахів кидали в шариках, в презервативах, вода, вона вагітна була.
Ну. Ага. Ну-ну.
І на неї звалили зверху.
А, і не страшно.
Ну, але слава Богу, що все добре. А зараз то вже спокійно, просто псик-псик-псик.
Ну так.
Колись з відра, в автобус, куди хочеш.
Ми ж і деколи воду грязну набирали, фігарили.
Кругом, кульки набирали води, тако, з балкону, тако би люди не ходили на обливний, то ти зразу думав, куди бігти, або відкуплявся від тих дітей.
Ну.
Я пам'ятаю, що я вже працювала, лише машини не мала. Мені треба було срочно на роботу. Я думаю, як я маю ту машину, а машина на стоянці стояла, ну як я маю добігти? Я вийшла тоді.
Ти казав, що ще машин не було.
А ні, в мене машина була, виходить, значить, вже була в мене машина, стояла на стоянці. Я бігла, добігла до перукарні.
А,
Ну та, бо куди я могла бігти? Добігла до перукарні, знаєш, там та бабуля,
а ну.
і там діти, толпа. Я кажу, ні, ні. Я кажу, я вам гроші дам, я вам гроші дам.
<laughs>
Коротше, я їм дала гроші, вони мене провели до стоянки. Я сіла в машину, думаю, фу, ото пронесло. Такі в нас історії були. А у Львові, ну ще до тої клятої війни, то ж було так, що виходив і мер міста, і всі команда на команду, на площі ринок, то всі обливались. То той день бути сухим це нереально.
Ну, то традиція.
Але в той день треба тоді ходити в таких во костюмчиках, у таких во піжамчиках по вулиці. Отут облили, тут пройшли, покрутилися і висохли. От і все.
Ну.
Я п'ю зелений чай. У нас була в гостях Галя. Ми хотіли Галю спокусити, щоб Галя... Хто там?
Що тут?
Голуби лазять по криші.
Та нічого собі лазять. Ми хотіли Галю спокусити, щоб лазанью запекти. Вона сказала, вона не хоче. Сергій сказав, більше їсти не буду. Я сказала, не буду, кажу, то лазанья знову завтра переноситься.
Ну. Це стільки годували їсти, а тепер їсти ніхто не хоче.
Та готували, готували, от, і виходить. І що виходить?
Ну, виходить так. Що ніхто не хоче їсти?
Аркадій забастовку об'явив, ні не говорить з нами, ні не їсть. Може, втіхушку на вулиці їсть, не знаю. Заблокувався, що зробиш? Ну, та але ми мусимо то приймати. <laughs> Люди пишуть, ви мусите до того привикнути.
Та ми вже привикли.
Я, по-перше, я не знаю, як до того привикнути, вже як є.
Все, йди відпочивай трохи.
Я відпочиваю.
Молодець.